Запрошую вас на мій обід. В мене сьогодні самі-самі ліниві вареники. Наші вітання, дорогі наші друзі. Мій боцман вже поїв, а я йду на кухню щось робити собі їсти. Закинула мультиварку на програму паста. Такі ріжки нехай готуються. Натерла один бурячок, додала трішечки олійки, солі, еритритолу і яблучного оцету. І тут зробила ще такий в мене був сир, додала солі. Будуть в мене сьогодні ріжки з молочним сиром. А ви таке робите? А ви таке любите? Це будуть, так би мовити, ліниві вареники. Роблю, щоб настоявся чайок. Уявляєте, оцей такий чай в мене. Можна сказати, що він якийсь такий, знаєте, гранули дуже дрібненькі. Я привозила з Турції, а то вже років, а років. Ну, дуже смачний чай, хороший. Так, хай настоїться. Так, і зараз вже відваряться макарончики. От і макарончики вже я процідила і трішечки промила. От мені цікаво, скажіть, будь ласка, чи ви промиваєте макарони після варки? Так, я добавлю ще шматочок масла. І перемішую. Блюдо готове. Отакий в мене сьогодні обід. Чайок запарився, бачите, який гарний колір. Я скажу так, що колись давним-давно я побачила, що так робить моя подруга своєму чоловікові. Тобто такі ліниві вареники. Вона так називала ліниві вареники. От, з молочним сиром. Правда, вона робила з цукром. От, ну, у мене такі більш підходять до бурячка. Пробую. Друзі, це дуже смачно. М-м. Безподобно. І ситно. М-м. І бурячок. Такий, знаєте, все довели до смаку. М-м. Супер. Мені цікаво, хтось з моїх підписників так готує чи ні. Чесно кажучи, я давно таке собі не готувала. Рекомендую. От така смакота, от така. Усім гарного дня і саме головне, тихого, мирного. Щасти вам, друзі, в усьому. Смакуйте на здоров'я!